Ліна Костенко між іншим. Коли я буду навіть сивою і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихо, що душа між люди виходила, забунтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно і якби не те моя воля. Написала б я скрізь курсивими. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.